Якщо ви дивились хоча б декілька відео на нашому каналі, ви вже знаєте, що ми тут фанати наукового підходу, досліджень, максимально ефективних тренувань та логічного підходу до будь-яких аспектів харчування, відновлення тощо. І вже декілька років ми намагаємось нести це в маси, транслювати це через наших учнів, через наш YouTube, через наші соцмережі і взагалі всюди, де тільки можемо це транслювати. Тому для тих, хто фанат наукового підходу, розумного та логічного, постійно розвиваючогося і змінюючогося підходу до тренувального процесу, запрошую вас на авторський курс, який ми створили для ще більшого занурення в науковий тренувальний процес. Для кого цей курс підійде? Для тих людей, які зараз тренуються самостійно, не хочуть тренуватись під керівництвом наших тренерів або мене чогось, і хочуть тренувати самого себе розумно. Цей курс саме для вас. Друга категорія – це люди, які зараз бігають активно або тільки завершили свою професійну кар'єру і хочуть розпочати тренерську кар'єру, працюючи зі спортсменами-аматорами. Цей курс саме для вас. І третя категорія, якщо ви зараз тренуєтесь з тренером, він розумний, класний, кваліфікований, і ви б хотіли краще його розуміти. Наприклад, ви тренуєтесь з Team чотириста чотири і хочете краще зрозуміти мене. Цей курс допоможе вам краще розуміти все, що вам каже тренер, і, звісно ж, покращити свої результати через більше занурення. З чого він складається? Цей курс не має аналогів, і він єдиний навчальний курс для тренерів та спортсменів, які хочуть тренуватись розумно в Україні українською мовою. І він складається з десяти лекцій, дві лекції на тиждень, які записані, тому ви зможете дивитись їх в зручному для вас форматі в зручний час, переслуховувати їх скільки вам потрібно, і на вихідних буде Zoom зі мною чи з тренерами Team чотириста чотири, де ви будете розбирати всі свої питання, отримувати домашні завдання тощо. Тож теми десяти лекцій. Навіть не десяти, а дванадцяти, бо там є нульова і одинадцята, які бонусні. Нульова лекція – це ідеальний об'єм навантаження в циклічних видах спорту. Вона є безкоштовна на нашому каналі, ось тут буде посилання, подивіться її для того, щоб зрозуміти взагалі вайб і наскільки вам таке підходить. Перша лекція – це принципи роботи зі спортсменами-аматорами. Там ми розберемось в питанні, чим відрізняється тренування професійних атлетів від тренувань аматорів. Бо наразі в Україні ніхто не готує, нема такого вищого навчального закладу, де навчають тренерів для спортсменів-аматорів. Тобто ось я вчився в інфізі, і нас навчали, як взяти купу маленьких дітей і спробувати зробити з них олімпійських чемпіонів, що взагалі не треба мені в житті, бо я працюю з дорослими людьми, які не хочуть бути олімпійськими чемпіонами, а хочуть бути здоровими, успішними і крутими спортсменами, кайфуючи від всього цього. Друга лекція – як тренувати людину з нульового рівня. До нас приходять фоном люди, які нічого до нас не робили. Понад дев'яносто відсотків людей, яких ми підготували до марафонів і ironman, ніколи не займались ані бігом, ані плаванням, ані триатлоном. Тому як тренувати людину з нульового рівня, дуже треба знати. Лекція три.
Основи біохімії м'язової діяльності, зони потужності та пульсові зони. Про пульсові зони ми вже назнімали мільярд відосів на нашому каналі. Переходьте, дивіться їх і, звісно ж, поковирятись в біохімії буде завжди корисно для кожного спортсмена чи тренера, бо це створює розуміння, чому і для чого ми бігаємо саме так, або не бігаємо, а плаваємо і так далі. Наступна лекція – це циклічність тренувань в системі підготовки. Тобто, як будувати мікроцикли, макроцикли, мезоцикли, для чого потрібні оці всі взагалі цикли, коли навантаження велике має бути, коли маленьке, коли швидко бігати, коли повільно, коли робити вправи, а коли взагалі відпочивати, все це про циклічність навантаження. Лекція п'ять. Як сформувати правильну техніку бігу, плавання та будь-якого руху. На цю тему дуже можна багато спілкуватись, на цю тему можна сперечатись, але є єдині правильні виходи, як працювати з технікою, і про них ми поговоримо на цій лекції. Лекція шість. Загальні принципи харчування для атлетів циклічних видів спорту. Бо коли ви будете працювати з собою або з аматорами, то вкрай важливо розуміти, що доросла людина займається своїми справами і розбиратись в харчуванні вона не буде. Для цього в неї є тренер, і тренер має їй допомогти з цим. Наступна лекція номер сім. Принципи підбору та вживання спортивного харчування в циклічних видах спорту. Які вітаміни пити, протеїни, креатини, оця вся історія, що з цього потрібно, що потрібно, але не всім, а що не потрібно ніколи і нікому, і це просто маркетинг, на якому хтось інший заробляє, а ви не отримуєте жодної користі. В цьому всьому ми розберемось на сьомій лекції. Лекція номер вісім. Одна з найважливіших – види та методи відновлення атлетів. На цій лекції ми поговоримо про те, як працюють масажі, міофасціальний реліз, бані та сауни і всі методи, які ви зможете продумати, ми проговоримо і розсортуємо їх на суперробочі, відносно робочі і взагалі неробочі, для того, щоб якісно відновлюватись між тренуваннями. Дев'ята лекція – це прикладна анатомія або як не травмуватись. На цій лекції ми розберемо, що треба робити з дорослою людиною, яка прийшла в спорт умовно в тридцять років, хоче бігати марафони, і як отак зробити, щоб вона не травмувалась при цьому. Лекція десять. Інструменти для збору та аналізу тренувальних даних. Ми поговоримо про Garmin, про Training Peaks, про різні всякі штуки, які дозволяють збирати дані, аналізувати їх та на основі отриманих даних будувати наступні тренувальні цикли і планувати ідеальний шлях до ваших спортивних мрій. І одинадцята бонусна лекція, яку отримують люди після складання випускного іспиту. Тема буде поки що засекречена, але вона дуже цікава і на українському медіапросторі її, звісно ж, не існує. Чому ми вирішили створити взагалі такий курс і для кого ми його створювали? Для кого я вам вже розповів, а ось чому? Справа в тому, що нам постійно потрібні нові тренери в команду. Наразі в нас тренується біля трьохсот учнів і працює більше десяти тренерів. Ми постійно розвиваємося і розширяємося, і нам вкрай необхідні розумні, талановиті Кадри в команду, яких треба постійно навчати. Саме для цього навчання ми створили оцей курс. Більше того, частина людей, які будуть якісно навчатись, успішно складуть іспити і будуть складати про себе гарне враження протягом курсу, отримують запрошення для роботи в Team чотириста чотири. Це буде не всі люди, це буде не фіксовано число людей, але тим не менш кожен з вас може через ці курси як мінімум розширити своє уявлення про тренувальний процес, як максимум стати тренером Team чотириста чотири і змінити життя для початку своє, а потім сотень людей, які звернуться за допомогою до вас в складі Team чотириста чотири. Ви отримуєте шанс працювати разом зі мною та моєю командою і взагалі перевернути цей світ, зробити його краще, розумніше, технологічніше, щасливіше та здоровіше. Проходження курсів доступно в трьох форматів. Формат перший – це формат ЕКОНОМ. Ви отримуєте просто десять посилань на якісні україномовні навчальні лекції, про які я тільки що розповідав, дивитесь їх в зручному порядку та в зручному форматі і наводите лад своєму уявленню про тренувальний процес. Формат СТАНДАРТ – це той, про що я розмовляв тільки що, де ми дивимося дві лекції, зустрічаємось на зумах, виконуємо домашні завдання, і після цього формату вас, можливо, буде запрошено в Team чотириста чотири. Формат віп пакету – це коли ми кожну лекцію ви дивитесь і після кожної лекції зустрічаєтесь зі своїм куратором по навчанню і кожну лекцію розжовуєте додатково з власним куратором або зі мною. Пакети, звісно ж, відрізняються по ціні. Для того, щоб все це дізнатись і зареєструватись на наші курси, пишіть отам в бота, який буде внизу під цим відео. Реєструйтесь та ставайте розумніше як тренер або як спортсмен. Середня оцінка людей, які проходили попередні три потоки курсу, ми вже випустили понад шістдесят людей з цих курсів, і з них вісім чи сім працює в нас в команді. Тож середня оцінка цих всіх людей склала чотири з половиною бали з п'яти. Тобто всі щасливі і дуже задоволені нашими курсами. Ну і в принципі в них нема жодних аналогів. Якщо ви не хочете навчатись російською, а англійську ви не знаєте настільки класно, щоб вивчати фізіологію або анатомію, то в принципі приходьте тільки до нас, бо більше нема куди. Це був канал Team чотириста чотири. Мене звати Володимир Остриков. Я сподіваюся, що ми побачимо ще купу разів, але вже не в записі, а в живому спілкуванні на зумчиках в нашому тренерському і спортсменському курсі. Ну а ще з деякими з вас побачимось на роботі в Team чотириста чотири, яка є найкращою спортивною компанією України. Все, пока!